Вітаємо! З вами компанія AutoFocus і у нас нове надходження B M W триста тридцять п'ять D дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль в чудовому технічному і візуальному стані, без зауважень, гаражне зберігання. Дуже приємна комплектація, між іншим. Салон автомобіля виконано в темній кольоровій гамі, без затертостей і ушкоджень. Досить просторо для пасажирів заднього ряду. Якщо вам сподобається цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви знайдете у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.